Докучливий Помаранч.
Нудьга! Вау! Що таке? Що там в тебе?
Гей, обережно зі своїми мерчандайзами.
Вау!
О, ей, як справи?
Привіт! Я Помаранч!
Ти чого?
Ти вродлива!
<laughs> Ні, я плід пристрасті.
Може, плід гарненькості?
Я плід пристрасті.
Я Помаранч!
Ага, в тебе класна шкірка, а ямочки на обличчі чудові.
<laughs>
Опусти мене на землю, хочеш побачити майстра кунг-фу?
Грейпфрут? Вау! Невже ти сюди дістався?
О, ти його знаєш?
Ти знаєш, хлопче.
Не зовсім так.
<laughs>
Ми зустрілися щойно в пакеті.
Гей, що за кумкват? Він твій друг?
Ледве його знаю. Він мені, знаєш, складав компанію.
Плід пристрасті, хочеш побачити, який сильний? Заціни!
О, так, ти робив це раніше.
Гей, цей пухкий помаранч зараз пердне?
Оу, цей грубіян щойно назвав мене пухким?
А вже ж, ти себе геть розпустив. Тебе кличуть пухкий пухкенко помаранч. Бо ти пухкий.
Гей, я грейпфрут!
<laughs>
Ти знаєш, що це значить?
Оу, у пухкого пухкенка брудний рот.
Це означає, що надру твій зад, так що ти в будеш.
Це справді так важливо?
Гей, помаранч, я до тебе кажу, скільки раз присядеш, а?
А це як?
Отож бо, дай тобі дещо поясню, дівахи тащаться від грейпфрутів, правда кажу, крихітка?
Не зовсім.
Помаранч, це не твій рівень, іди чіпляй якусь там чорницю або що. <laughs>
Грейпфрут? Скоріше мавпфрут. Ти такий пухкий, бо з'їв усі банани?
Гей, рота хлоп, ти холоп.
<laughs> Я не холоп.
А вже ж, ти цибуля.
А-а, це не так.
Тоді чого ти так розривівся? <laughs> Оу!
Закрийся! Та що з тобою? Серйозно? Ти думаєш, я хвилююся щодо вигинів? І чому ти говориш про присідання? В тебе навіть немає ніг. А ти?
<laughs>
То й що, що він трохи, знаєш, круглий. Все, що ти робиш, ти дивно розмовляєш та називаєш його жирним, який ти обмежений.
Я не обмежений, я помаранч.
Вау, та що зі мною таке? Отак завжди, лише я висунуся, завжди я задиряка та дивак. Якщо обирати між ними, то я виберу.
Ніж?
Га?
Ніж.
Боже мій!
Оу! Грейпфрут аж себе не чує.
Оу, гей, оу, ти не знаєш, наскільки це боляче?
Гей, хоча б зараз він не такий балакучий. <laughs> Оу.
Це найбільше місиво, що я коли-небудь бачила.
Бачила б ти помідора, ото було кепсько.
Ця кухня жахлива. Як ви її витримуєте?
А, все не так погано. Спитаю груші.
Хто-небудь, будь ласка, вбийте мене!
Дубльовано ARY Studio.